Доброго дня, шановні друзі, з Різдвом вас. Хочу записати коротенький відеозвіт. Прийшла, прийшла допомога нашим хлопцям від моєї знайомої, знайомої Альвіни і Артема з Британії. Ось подивіться, скільки багато грілок, які можна використовувати і для рук, і для ног, і такі. І ось іншої. Це просто Альвіна зробила збір серед своєї громади. Ну, тобто написала в групі, та, що в неї є там. Ось такі берці, може комусь потрібно, двадцять сім і п'ять розмір. Також термобілизна ікс ель, L і два ікс ель. Термоноски, ще носки. Ну, в общем, це, це весь пакет носків. І ось носки чай. Ну, це для дітей. От дітей вона передала, відправимо в Дом милосердя. Снікерсів три бокса повних, там я не знаю скільки штук. Також покидаю усім, щоб рівномірно було. Ось чашка термос також підійде. І ось Артем прислав двадцять п'ять комплектів термобілизни. Дивіться, яка гарна якість, вони такі аж з начосиком внутрі. Розміри є різні і великі, тобто і на велику людину, і на невелику. Ну, сухі той спирт. Також ось грілки буду вкидати всім е- хімічні, ті, що я намет поміняв, недавно відео скидав. Тому прошу, тому прошу тих друзів, які також мене дивляться з-за кордону. Друзі, ви також можете поучаствувати, е, тому що тільки так ми можемо. Ніхто не каже там грошима або чимось. Оце людина зробила без грошей, а внутрі свого общества в Англії просто написала, які є потреби. Потреби зараз, ви знаєте, утеплиться, грілки, е, та щоб було тепленько, термоси або ще щось. Тому прошу кожного, долучайтеся. Також у нас проходить завжди збір на парафін. Е, посилання на банку оставлю е, під цим відео. Ще раз вас з Різдвом, з святим вечором. Хай Господь вас охороняє.